Так, захід сонця. Сьогодні трошки присвіток. Можна походити по полях, поки вдома ніде. Прийшов на озимий ячмінь свій. Посіяний після цієї сої, після дисковки. Дисковка одна, по сухій землі тоді пиль стояла курява така. І потім після дощу ще одна міленька дисковка і посів СЗшка. Сіяний він десь в кілограмах, може сто двадцять сто тридцять. Ну я так щороку збавляю, збавляю і бачу, ще можна навіть збавляти. Тобто в мільйонах стараюсь три з половиною, три. І якщо ранній термін, і можна ще збавляти. Тут непогано виходить, тому що тут така гарна дуже земля, досить родюча і біля берега. А деякі городи є, там набагато гірше. Придеться там селітру ще поправити. Е, значить, сьогодні в нас яке там вже березня? двадцять п'яте березня, а на цьому полі я двадцять сьомого лютого вносив селітру. Тут перше, саме перше поле, на яке я виїхав з розкидачем тим на тону. Перший раз з цим розкидачем ми ще не розкидали. І, значить, поки я налаштував, воно не сходиться з цим всім. То замість я планував кинути тут десь сімдесят в ДВ, ну, тобто поряд приблизно двісті мав кинути селітри аміачної. Вийшло трохи більше. Тому що, ну, самі розумієте, перший виїзд, і воно там таблиця дивиться одне, а воно не, не співпадає зовсім з тими цифрами, з тим всім. Ну тут мені подобається. Шикарний ячмінь. Ну а є деякі поля там сьогодні йшов. Там поганенько, ну але нічого. Як, як є, так є. Це шестирядний посіяний сорт, я вже забув, бо я їх вже стільки мав тих сортів, що вже в голові не можу згадати, що я тут насіяв. Ну, непоганий. Так що тут, щоб я вже закінчив з темою азотом, вийшло десь вісімдесят, може й навіть до дев'яноста в ДВ. І я так бачу, що на цьому полі все. Треба вже більше не вносити. Густота є, азот є, біля берега волога. І вже не буду я тут вносити. Бо так якби планувало ще додати, але для чого додати, як тут бачите, такий, ну, шикарний, можна сказати, ячменек. Гарнесенький ячмінь. Ще трошки потепліє. І треба буде виїжджати регулятор. Ну, я користуюсь хлормекватом здебільшого завжди. Хоча можна і модус, тринексапак, але Не знаю, щось кажуть, багато її підробок, я не знаю. Хлормекват, хоч він старий, але я вже ним користуюсь років, а майже з десять майже. То питань не було. Один раз, так як по такому стану ячменя, тут треба півтори зразу давати і все. І потім стараюся ще давати. Ну, якщо є потреба, то даю, тому що в ячмені оце під, під колоскове міжвузля останнє, воно досить довге. І колос ламається, і будуть втрати перед збиранням. Тому стараюсь давати. Є десь місцями ці кроти понаривали. Але не буду я тут нічого робити. Можна було при бажанні щось пустити, якусь зборну, але ай, воно мені не, не, не заважає. Так що такий стан. Тут я задоволений. А так в загальному на всіх полях, скажу вам так, щоб був якийсь більш-менш результат, треба підходити. Не відкрию вам Америки, бо ви всі то знаєте, але те, що сам бачу, те, що від інших людей бачу, треба, як би сказати, індивідуальний підхід до кожного поля. Не буває так, що заправив розкидач і по шаблону. Там двісті, скрізь ці поля по двісті вниз, потім ще по двісті і все. І потім виходить, там вилягло забагато, а там замало. Кожне поле хоче, хоче свого. Воно трохи важко. Аналізу ґрунту я ще так і не проводив, в цьому році щось збирався трошки, але так і, так і не було коли провести. Щоб хоч приблизно знати, що в тій землі є. Ну, азот то таке, це понятно. Це швидко можемо швидко вплинути навіть під час вегетації додати. А такі макроелементи, як там кальцій, ну, саме основні фосфор, калій, тоді там кальцій, магній, сірка, що є. Пару грам їх може не вистачати, а і все. І ви вже нічим не наздоженете. Якщо немає якогось елемента азоту, можна насипати скільки хочеш, рослина вже не візьме. А як не знаєш, то краще не сипати деколи. Отак СЗшка сіє, бачите, непогано, без прикатки, по дисковці. Нічим ми не катаємо. Непогано виходить. Розкустився ячменець. Гарненько. Це сонце сходить, заходить, то есть. Так що такий тут стан. Стан непоганий. Потепліє в квітні, так само гербіцид треба буде вносити.
Ну, будемо вносити, скоріш за все, трибеторон, флоросилама добавимо, щось таке. Прима і тому подібне я вже цього року не користуюсь, тому що сам їжджу на тому тракторі і воно дуже шкідливо нюхати. Деякі виробники ще більш-менш, а є що інші. Така ця прима, що просто дихати неможливо. Нема смислу. А там дивлюсь по, по ситуації. Наприклад, що треба, щось там колочу сам і додаю, залежно який є бур'ян, яка проблема, то й все. І дамо якийсь фунгіцид недорогенький, я так думаю. На перший, на перше Т, Т1 дорогого сильно не використовую. Та й тут бачу досить непогано. Тут якби не, не бачу таких візуальних хвороб ще сильно. Щось трошки, як то кажуть, дамо і, і на цьому буде все. І потім по підпрапорцевому ще одну Т два зробимо. Так плануємо. Ну, по підпрапорцевому бажано е, стробілуринами користуватися, я користуюсь, якщо є. Якщо є потенціал поля, якщо є волога, якщо є кошти. Бачите, по вухах треба дати за таке. За такі просіви. Але то мені треба дати по вухах. <laughs> А нічого, буває. Так що так. Непоганий стан. На цьому полі вже, значить, нічого вносити не будемо. Е, нагадую ще раз, за комплексні з осені тут не вносилися зовсім. Такий стан. Так що все. На цьому удачі. І я буду йти додому. Бачите, ще який ячмінець. Непоганий. Непоганий. А вже ще трошки буде йти в трубку. Я, я ще не колопав, не дивився, яка там зараз точно фаза. Чи там двадцять дев'ята, чи вже до тридцятої. Треба ногтем там дивитися, чи є це міжвузля, прощупувати. Ну, то вже я на камеру вам так швидко не покажу. То вже мушу сам дивитись, і то треба добре дивитись. Є, бачите, оця зараза, як і е, фіалка польова. А таке синім, волошка і таке щось. Її прима, майте на увазі, слабо бере. Так що треба додати. Якщо думаєте, сама прима, то її не візьме. Бо я колись вже то пройшов етап, потім мусив другий раз поправляти, давати трибеторон або ще щось. Так що так. Все, йду додому.